Сьогодні настав яблучний благословенний Спас. Бажаю, щоб всі дізналися, що Бог є серед нас. Любов, турботу нехай тобі Він пошле з неба, і буде радість на землі, і щастя оживе. Нехай другий Спас подарує твоєму серці віру, твоєму розуму надію, а твоєму здоров'ю силу. Нехай люди, яких ти зустрінеш, будуть праведними, а дороги, якими ти підеш, ведуть тебе до справжнього щастя, Божого тобі благословення. Спасом! Нехай цей яблучний спас буде радісний для вас, найщедрішим і щасливим, зробить хай життя красивим. Нехай здоров'я не підводить, а зло ніколи нехай не шкодить. Нехай яблучний спас принесе мир, ласку, здоров'я та Божу благодать. Спасом вас!